Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш
Підготовка перед заїздом.
Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти
Іконки чи хрестика на шиї у нас, в серці він залишиться назавжди.
Амінь.
Багато віруючих людей і зараз вбивають за віру в Христа. З них зривають хрестики, іконки, на них нічого нема. Але хто забере у мене те, що всередині? А це він, який так любить кожного, незалежно.
Мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.